Привіт! Знаєте, бувають такі дні, коли в голові просто, ну, справжній рій думок. І от намагаєшся вхопитися хоч за одну, а вони розлітаються. Все здається таким хаотичним, заплутаним. Так от, сьогодні ми поговоримо про один дуже цікавий інструмент, який може стати справжнім порятунком у такі моменти.
А давайте на, на секунду зупинимось і подумаємо. От, чесно, коли востаннє була така відверта розмова із собою? І я маю на увазі не просто якесь безкінечне прокручування думок в голові, ні, а такий справжній чесний діалог. Ми ж так часто цим нехтуємо, правда? Хоча насправді це, ну, це ж суперважлива штука для нашого внутрішнього спокою.
І от, власне, для цього і є SteadyMind. Це, знаєте, не просто якась там програма чи черговий додаток. Це радше особистий простір, таке місце для абсолютно чесної розмови, де немає правильних чи неправильних відповідей. І що найголовніше, там немає жодного осуду. Уявіть собі такого собі друга, який завжди поруч, завжди онлайн і готовий вислухати абсолютно все.
Ну що, звучить інтригуюче, еге ж? Гаразд, але як же почати таку розмову? Можливо, здається, що це щось складне, але насправді, повірте, перший крок, він найпростіший.
Отже, що писати першим? Може, треба вигадати щось таке глибоке, філософське? Абсолютно ні. Найкращий початок – це просто перша ліпша думка, яка зараз крутиться в голові. От що є, те й пишемо. Я втомився. Я не знаю, що робити. Знову не можу заснути. Чи навіть щось дуже конкретне, типу «я боюся дзвонити клієнтам». Не треба нічого вигадувати, прикрашати, просто є.
І хоча, знову ж таки, будь-який початок – це вже добре, є одна маленька порада, як зробити розмову ефективнішою просто з перших секунд. Це конкретика. Дивіться, замість загального проблеми на роботі можна спробувати написати «Я боюся сказати керівнику, що запізнююся з завданням». Або замість «погано почуваюся» «прокинувся о четвертій ранку від тривожних думок». Бачите різницю? Це просто одразу дає діалогу чіткий напрямок. Окей, з початком розібралися. А що далі? Як підтримувати розмову, щоб вона не заглохла і була, ну, продуктивною? Це, можна сказати, таке собі мистецтво діалогу, і зараз ми швиденько розберемо його ключові моменти. І тут, увага, є один, ну просто надзвичайно важливий момент. От слухайте, якщо запитання від бота здається якимось дивним чи незрозумілим, просто просіть приклади. Серйозно, не треба сидіти і намагатися вгадати правильну відповідь, тут немає ніякого іспиту. Ось вам, так би мовити, шпаргалка. Якщо відчуваєте, що зайшли в глухий кут, просто пишете одну з цих фраз. Можеш навести приклад? Або поясни це якось інакше, будь ласка. Можна навіть уточнити, а яку відповідь ти взагалі очікуєш? Чи просто чесно зізнатися, я не знаю, як відповісти, допоможи.
Це дає повний контроль над розмовою і робить її максимально комфортною. Добре, а як відповідати? Якими мають бути відповіді? Та якими завгодно. Тут немає жодних правил. Це може бути просто одне слово, наприклад, страх. Або коротеньке речення «я боюся відмови». Чи, навпаки, детальна думка про те, як серце починає калатати, коли думаєш про дзвінок. І знаєте що? Навіть «я не знаю» – це абсолютно нормальна чудова відповідь. Бот підлаштується під будь-який стиль. Так, з тим, як вести діалог, наче розібралися. Тепер давайте поговоримо про те, а чого взагалі очікувати від такої розмови. Бо, знаєте, правильні очікування – це вже половина успіху. І ось тут найважливіше. Треба розуміти, що SteadyMind – це не якийсь гуру, що роздає готові поради. Він не скаже «роби так і так». Ні. Його задача – ставити правильні запитання, щоб допомогти людині самій знайти ясність у своїй голові. І в кінці розмови він не видасть якийсь грандіозний план на п'ять років. Натомість він запропонує один, малесенький, реальний крок, який можна зробити от просто зараз. А скільки ж часу на це все йде? Година? Дві? Та ні. В середньому дві-чотири хвилини. Все. Це не якийсь виснажливий марафон самокопання. Це просто така собі корисна мікрозвичка. Швидкий спосіб внести трохи ясності в день. Знаєте, як випити філіжанку кави з тим самим другом, який вміє слухати?
А тепер перейдемо до, мабуть, найсерйознішої частини. Дуже важливо поговорити про межі, тому що справжня довіра може виникнути тільки тоді, коли ми чітко розуміємо, чим цей інструмент не є.
І ось, будь ласка, запам'ятайте це. Це найголовніше. SteadyMind – це не терапія. І це не медична допомога. Це інструмент для саморефлексії, для підтримки, але в жодному разі не заміна фахівця. Щоб уникнути будь-яких непорозумінь, давайте пройдемося по конкретних пунктах. Отже, SteadyMind не може ставити діагнози, лікувати психічні розлади чи замінити візит до психолога або лікаря. І, що критично важливо, він абсолютно не призначений для допомоги в кризових ситуаціях чи при суїцидальних думках. Для таких випадків існують професіонали і спеціальні служби підтримки, і саме до них потрібно звертатися.
Ну що ж, ми майже біля фінішу. І щоб усе це гарненько вклалося в голові, давайте підсумуємо сказане у п'яти дуже простих правилах. Така собі коротка інструкція, щоб кожен чат був максимально корисним.
Отже, поїхали. Правило перше. Пишіть те, що є насправді, от просто без фільтрів. Друге. Якщо зайшли в глухий кут, не соромтеся просити приклад.
Третє. Один крок за раз. Не треба намагатися осягнути неосяжне. Четверте. Пам'ятаємо, що чесність тут набагато цінніша за якусь ідеальну відповідь. І нарешті п'яте. Фокус на маленьких, але цілком реальних дієвих кроках. Бачите? Нічого складного. І наостанок така проста, але, як на мене, дуже потужна думка. Просто почніть діалог. Не треба нічого ускладнювати, а SteadyMind вже допоможе розібратися і знайти ту саму ясність. От просто зараз, яка перша думка спала на думку? Можливо, з неї і варто почати.